Усім привіт! Ви дивитеся відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за липень. І сьогодні поговоримо про динаміку будівельних робіт у 6-й та 7-й чергах.
ЖК «Велика Британія» – це унікальний житловий квартал із сучасною архітектурою, зручними плануваннями, затишними дворами та спортивними і дитячими майданчиками. Тут є місце для спокійного, активного та сімейного відпочинку. Все продумано до дрібниць, створено з якісних матеріалів та любов'ю. Більше деталей у нас на сайті.
Ну а далі до ходу будівництва 6-ї черги житлового комплексу «Велика Британія». У першій секції почали монтувати ліфти та розводять електрокабелі.
У другій секції завершена штукатурка стін в місцях загального користування. У третій секції завершуються фасадні роботи. Готова штукатурка стін в місцях загального користування. У четвертій секції виконується кладка зовнішніх стін.
У першій та другій секції сьомої черги монтують системи пожежного сповіщення та пожежної сигналізації на паркінгу. У другій та третій секції виконують фасадні роботи.
У третій секції в місцях загального користування залита стяжка. Тут завершили облаштування системи водопостачання, опалення та внутрішніх мереж електропостачання. Заливають стяжку у квартирах. В четвертій секції монтують вікна. У всьому будинку встановлюють вхідні двері в квартири, облаштовують зовнішні каналізаційні мережі. Паралельно заводять в будинок електричні мережі.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк та підпишіться на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва житлового комплексу «Велика Британія» та інших об'єктів корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас чекає з нетерпінням. До зустрічі!